Вже третій рік поспіль виконання бюджетів здійснюється у нас на тлі повномасштабного вторгнення агресора. Це певним чином зрозуміло, що впливає на всі соціально-економічні процеси. Втім, навіть за таких умов місцеві бюджети залишаються на сьогодні реалістичними, а громади показали, що здатні ефективно розпоряджатися відповідним бюджетним ресурсом. Сьогодні обласна військова адміністрація підвела відповідні підсумки виконання місцевих бюджетів за бюджетний 24 рік і хотів би поінформувати про результати саме виконання місцевих бюджетів. Загалом усього до місцевих бюджетів області надійшло за 24 рік 15 мільярдів 15 мільйонів гривень, із яких саме власні доходи складають майже 75% і відповідні трансферти, які ми отримуємо з державного бюджету, 25%. Маємо виконання наших планових показників практично у всіх територіальних громадах, 104% виконання затверджених планів загалом по місцевих бюджетах області, це плюс понад план отримано на більше 400 мільйонів гривень. Маємо також відповідний приріст наших надходжень по відношенню до позаминулого 23-го бюджетного року, і також цей приріст склав більше 400 мільйонів гривень або 3,7%. Окремі територіальні громади не виконали відповідні планові показники, але незначно, тобто не є це критичним невиконання саме частині доходів, частині надходжень до місцевих бюджетів. Таких територіальних громад у нас 7. Це свідчить певним чином про певну напругу у виконанні саме дохідної частини наших територіальних громад. Перш за все, це Побузька, Завалівська територіальна громада, Тишківська, Гладоська, Новоукраїнська, Катеринівська і Долинська. Проте хотів би зазначити, що рівень виконання доходів саме по цим громадам на рівні 98-99%, що саме і свідчить про некритичність в частині виконання таких планових показників. Також маємо виконання наших планових показників і перевиконання наших планових показників по основним джерелам наповнення наших бюджетів. Маємо перевиконання по податку на доходи з фізичних осіб, по платі за землю. Це основні наші, і по єдиному податку, це основні джерела, які наповнюють наші бюджети. Ми мали на протязі минулого року можливість отримати трансферти з державного бюджету, адже від них залежить також Певним чином функціонування нашої соціально-культурної сфери. Трансферти, я маю на увазі, це відповідні дотації і субвенції. Дотації ми отримали майже 500 мільйонів гривень і субвенцій 3 мільярди 274 мільйона гривень. Практично всі дотації і субвенції з державного бюджету ми отримали. За рахунок відповідних субвенцій саме з державного бюджету ми мали можливість утримувати окремі установи соціально-культурної сфери. Перш за все, основний фінансовий ресурс був спрямований на галузь освіта. Це більше 3 мільярдів гривень. І в основному це складовою частиною цього складала, перш за все, це заробітна плата педпрацівників. Також ми отримали відповідний фінансовий ресурс стосовно облаштування укриттів, на придбання шкільних автобусів, на програму «Нова українська школа», модернізація та ремонт харчоблоків. Якщо говорити про видаткову частину наших місцевих бюджетів, то загалом за 2024 рік проведено відповідних видатків з урахуванням кредитування на загальну суму 15 мільярдів 633 мільйона гривень. Видатки з загального фонду, відповідно, склали тут більше 13 мільярдів гривень і спеціального фонду майже 2,5 мільйона гривень. Загальний обсяг проведених видатків місцевих бюджетів у минулому бюджетному році збільшився проти попереднього року, це майже на 6,5%. Знову ж за рахунок цього фінансового ресурсу ми мали змогу проводити відповідні видатки, перш за все, по захищеним статтям. Це заробітна плата, це нарахування на заробітну плату, це енергоносії, які спожили наші бюджетні установи. І хотів би зазначити, що саме по цим напрямкам наші місцеві бюджети повністю розрахувалися по відповідним взятим зобов'язанням. Якщо говорити за економічними статтями видатків, то порівняно з попереднім роком видатки збільшились на заробітну плату на майже 16%, оплату комунальних послуг і енергоносіїв майже на 19%, харчування 32% і трансферти населенню майже на 22%. З місцевих бюджетів області спрямовано значний фінансовий ресурс також і на підтримку сил безпеки і оборони. Це 200, майже 75 мільйонів гривень. І також на виконання інших завдань, саме пов'язаних із відсіччю збройної агресії і захистом держави у складі різних галузей використані кошти на соціальну підтримку військовослужбовців і їх сімей. Це майже 230 мільйонів гривень. Надано відповідну підтримку населенню, у тому числі внутрішньо переміщеним особам, на 123 мільйона гривень, облаштування ремонту укриттів 160 мільйонів гривень, створення умов для лікування, відновлення та реабілітації осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії, 206 мільйонів гривень. Загалом на ці цілі було використано 1 мільярд 60 мільйонів гривень фінансового ресурсу наших місцевих бюджетів. У минулому році в усіх місцевих бюджетах забезпечили своєчасну виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ. Кредиторська заборгованість цих виплат на кінець року відсутня. Також на належному рівні здійснені розрахунки закладів саме бюджетної сфери за спожиті енергоносії, комунальні послуги. Будь-яка кредиторська, тим більше просрочена кредиторська заборгованість на кінець минулого року, тобто на початок нового 25-го бюджетного року, вона є відсутня.